авіаційних ударів.
А також здійснив сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Про це розповів речник Генштабу Андрій Ковальов.
За тиждень загалом втрати противника склали понад п'ять тисяч російських загарбників, танків понад сто одиниць, понад сто тридцять одиниць бойових броньованих машин, понад сто шістдесят артилерійських систем, дев'ять реактивних систем залпового вогню, дев'ять засобів протиповітряної оборони, понад шістдесят безпілотників оперативно-тактичного рівня, дев'ять крилатих ракет, сто тридцять автомобілів та автоцистерн, двадцять одиниць спеціальної техніки.
Також загарбники безуспішно намагалися повернути позиції біля села Андріївка на Донеччині.
Водночас З С У продовжують вести наступ на Мелітопольському напрямку, завдаючи окупаційним військам втрат.
Минулого тижня російський диктатор Владімір Путін на зустрічі з лідерами кількох релігійних організацій відзначив країну-терористку як так звану світоч релігійної гармонії.
Але тепер пропагувати таку думку йому буде важче. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Чому, знає наша Емілія Куц.
Усе через погром в Махачкалі. В Інституті вивчення війни зазначили, що Кремль, ймовірно, має на меті представити Росію як країну, яка здатна захистити свої релігійні меншини. Таким чином, країна-агресорка хоче заслужити прихильність мусульманської та єврейської аудиторії. Користується при цьому війною Ізраїлю та Хамас. Тож, як ви вже і сказали, незважаючи на свої зусилля, Владіміру Путіну, ймовірно, буде важко запевнити виборців, що ситуація під контролем. Крім того, країна-агресорка навряд чи вийде переконати єврейську аудиторію, що їхні меншини в безпеці.
А я ж нагадаю, через заворушення в аеропорту Дагестана постраждало двадцять людей, з них десять доставили до лікарні.
Двоє перебувають у важкому стані. Наразі відомо, що всі пасажири рейсу Дубай-Махачкала зараз в готелях.
Білорусь і Росія посилюють свою пропаганду в Польщі. Про це повідомив урядовий уповноважений з питань безпеки інформаційного простору Польщі Станіслав Жарен.
Каже, Білорусь активізувала агресивну інформаційну діяльність, спрямовану проти його країни. Проросійські медіа коментують польські післявиборчі процеси.
А також стверджує, що польська держава поширюватиме русофобські наративи. Посадовець зазначив, що поляків звинувачують у злочинах проти нелегальних мігрантів.
На фронті в районі Авдіївки тривають запеклі бої. Ворог кинув туди величезні сили.
Детальніше про ситуацію на фронті з гостем новин, військовим експертом Петром Черником, спілкується Василь Зима.
Вітаю. Шалені втрати ворога побіля Авдіївки за останні двадцять днів і в живій силі, і в техніці. Як це вплине на характер бойових дій? Будь ласка. Пане Петре, чи чуєте ви мене?
Щось у мене зі звуком. А ну повторіть, будь, будь ласка, питання.
Шалені втрати ворога побіля Авдіївки і в живій силі, і в техніці за останній час. Як це вплине на характер бойових дій?
На цю хвилину глобально ні на що впливати не буде. Але давайте ми направду з'ясуємо, чому противник зараз організовує такі дуже серйозні наступи в, на, на Авдіївку.
Операція не досягає, тобто ліквідувати українську державність противник не зміг, бо саме це було головною метою. Путіну треба виходити на якісь завдання мінімум. У нього саме перепризначення, те, що називається президентські вибори наступної весни, і йому потрібні успіхи. Нагадаю, що одна із причин декларованих цієї війни – це визнання так званих ел ен ер та де ен ер. Отже, у них є завдання вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Я вже не знаю, який за ліком цей наказ Путін віддав, але зараз це направду дуже серйозно, бо він і сам персонально, от буквально пів, півтори-два тижні тому прибував у Ростов-на-Дону і, думаю, там дуже сильно акцентував саме цю проблематику. Авдіївка – це стратегічні ворота якраз до усієї Донеччини. Плюс розуміємо, що Авдіївка напряму зав'язана на Бахмут. Бахмут також має політичний характер. Бахмут вони взяли, далі просунутися вони не можуть. Він дуже поволі, але все ж таки рухається до оперативного оточення. Путін своїми вустами сказав, що він їхній плюс нагородив їхніх недогероїв, і ревізувати позицію Путіна ніхто не осмілиться. О, в такому контексті треба і дивитися на все те, що там відбувається. На цю хвилину, звичайно, по-нашому, ми відбили просто неймовірний наступ. Для, для розуміння, за перші шість днів боїв вони є найбільш яскравими, противник втратив більше, ніж два механізовані полки, більше, ніж дві артилерійські бригади і більше, ніж танковий полк. Сукупно повноцінна повнокровна дивізія, убитими і пораненими більше, ніж п'ятнадцять тисяч особового складу, а просунулися ледь на кілька сот метрів. Звичайно, розуміємо, що сорокатисячний корпус, котрий зараз там сконцентрований, це дуже багато людей, а Бахмут узятий класичними велетенськими піхотними валами зразка Другої світової війни. Битва буде лютою. Поки що ми десь у зоні рівноваги.
Ключовим буде для Збройних сил України наявність достатньої кількості боєприпасів і нової техніки від наших партнерів, чи питання ротації, поповнення особового складу теж тут має значення?
Ну, направду, зброї, зброї і ще раз зброї. Не забуваємо, що війна на дев'яносто п'ять відсотків є війною артилерії. І в цій частині нам надпотрібні оці вже надані нам боєприпаси М вісімсот шістдесят чотири, маю на увазі у касетному спорядженні. Велика кількість таких боєприпасів дійсно буде по-справжньому вирішувати поле бою у частині, що стосується викошування їхньої піхоти. От на чому треба акцентувати. Ну, на, на цю хвилину так виглядає, що в артилерійському протистоянні є відносний паритет.
Скажіть, будь ласка, щодо Запорізького напрямку, які там є новини станом на, на цей день, на ранок цього дня понеділка. Ворог намагався повернути втрачені позиції, був <clears throat> зазнав втрат побіля Роботиного, це те, що останнє було озвучено. Ну і, можливо, ще більше інформації, чи заходить там в глухий кут контрнаступ Збройних сил України, чи просто є якась інша ситуація, про яку ми зараз не знаємо?
Ну, я би не сказав, що там ситуація у глухому куті. Звичайно, наступ уповільнився, бо противник дуже серйозно окопався, що, що а росіяни це вміють робити. Так звана лінія Суровікіна – це доволі серйозна перешкода. Зараз ми там перебуваємо десь орієнтовно посередині. Якщо вся смуга ширини в межах двадцяти п'яти кілометрів, то десь на, на дванадцятому-тринадцятому кілометрі ми перебуваємо. Ми перебуваємо у другій лінії, вона найсерйозніша і доволі важка, тому що це величезна мережа дотів, дзотів, шансів, найрізноманітніших укріплень з тунелями включно. І розуміємо, що великими ударними броньованими кулаками ми там рухатися не можемо. Тільки невеликі групи, які роблять методичну скрупульозну роботу. Але що маємо по-справжньому розуміти, як тільки це, цю лінію взагалі вдасться пробити і дійти до третьої, а третя – це вже тилові позиції і і е, запасні позиції, то далі по великому рахунку аж до Перекопського перешийку вже нічого такого серйозного немає, за винятком укріплених міст, такі як Мелітополь і Токмак. Але ми добре усвідомлюємо, що штурмувати їх в лоб немає ніякого резону. Наше стратегічне завдання, і дійсно погода нам неймовірно сприяє, феноменально тепла осінь. Наше стратегічне завдання – доторкнутися до північного Поазов'я і вийти в умовно район Молочного лиману і перерубати так званий сухопутний коридор до Криму. Якщо це стратегічне завдання буде реалізовано, то південний плацдарм точно обвалиться і росіяни будуть змушені робити жест доброї волі до Криму, або будемо помаленьку методично винищувати все те, що там залежиться. Але не можна скасувати чисельність росіян і не можна скасувати їхнє фанатичне бажання помирати за родину, за Путіна, за величие і ще там чорт зна за що. Важка, скрупульозна робота. На цю хвилину я б її називав зона стратегічної рутини. От ми в ній перебуваємо.
Скажіть, будь ласка, що ключовим є зараз, якщо говорити про підсилення для Збройних сил України на Запорізькому напрямку, певні види озброєння, певні види техніки чи навчені, навчений особовий склад і головно-штурмові бригади, які могли б виконувати ту роботу, про яку ви говорили, саме вибивання ворога з його укріплених позицій?
Ну, звичайно, воєнна майстерність має значення, десь завдяки їй і ми тримаємося. Ми розуміємо, наскільки велетенський наш противник, як важко з ним воювати, і тільки висока мотивація і якість озброєння і вміння застосовувати нестандартні тактичні рішення десь і допомагають нам тримати цей баланс. Але ще раз підкреслю свою власну позицію як експерта. Нічого ж там феноменально нового не буде. Це рутина, рутина, яку треба робити щодня. І ще раз наголошу на тому, що артилерія, артилерія і ще раз артилерія.
І тепер поговоримо трохи про Херсонщину. Є обережні сподівання на успіх. Ми мало знаємо з того, що там насправді відбувається. Було е, запроваджено таке поняття і попросили його дотримуватися як інформаційна тиша. Ну, але от вчора була інформація про те, що один з населених пунктів вдалося нібито взяти під контроль Збройним силам України. Чи є сподівання на те, що ворог може перекидати звідкись, брати сили і перекидати їх на Херсонщину для того, аби утримувати просування Збройних сил України? І чи дійсно це той напрямок, в якому ми можемо сплутати карти ворога, просунувшись уперед?
Приховане управління військами, розкривши, на мій погляд, ген, геніальний військовик Карл фон Клаузевіц. Він казав, що буде, хто краще буде приховувати свої наміри, того і краще буде динаміка. От я свідомо привів цей приклад, бо це головне слово – приховувати. Якщо наша команда дала чіткий сигнал нам усім без винятку, і, і експертам, і медійній спільноті не аналізувати цю тему, значить її не треба аналізувати.
Ну, гаразд, не будемо, не будемо аналізувати Херсонщину. Єдине, що гріє душу, це те, що все ж таки успішні дії Збройних сил України можуть суттєво сплутати карти ворога і змусять його перекидати сили з одних напрямків на інші, власне, чим він зараз і займається. Я хочу зараз трохи вийти за межі України ненадовго і е, запитати вас про м, ситуацію на Близькому Сході. Ось ця заява е, Реджепа Таїпа Ердогана, який сказав, що ви хочете війни півмісяця і хреста, ну, говорячи про е, поновлення у двадцять першому столітті воєн, які були під час хрестових походів. Що мається на увазі, чи дійсно Близький Схід та й світ загалом готовий до такої великої війни, чи це зараз йде, знаєте, як певні лідери позначають терени свого впливу і наказ, показують іншим, що сюди лізти не треба, тут ми головні, будь ласка, сюди не пхайтеся зі своєю зброєю, зі своїми наративами, будь ласка.
Те, що світ зараз на порозі такої великої війни, в цьому немає ні найменшого сумніву. Що зробили московити найгірше, почавши повномасштабне вторгнення в Україну, а насправді ще у дві тисячі восьмому році, коли ударили по Грузії і відірвали від них дві їхні, дві їхні абсолютно законні території, це Абхазію і Південну Осетію. От що вони зробили найгірше? Перекреслили систему ялтинських міжнародних відносин, яка склалася за результатами Другої війни, і кінцево знищили так звану систему Трумана, тобто систему балансу двох великих світових сил. Немає у світі правил, як таких, жодних. І у світі накопичилося так багато найрізноманітніших проблем, що в інший спосіб, як силовий, вони вирішуватися не будуть. Неможливе примирення між Хамасом, палестинцями і Ізраїлем. Неможливе. Не знаю, в який спосіб в історичному контексті цей вузол буде розв'язаний. У дві тисячі шістнадцятому році була спроба е, лідерів арабських країн за участі Ізраїлю і посередництва Америки розселити Газу у Єгипет. Не вдалося. Чи будуть розглядати таку концепцію зараз, було би дуже добре, бо інакше цей конфлікт приречений жити вічно, підкреслюю, вічно, ні одні, ні другі не признають одне одного. І тут дійсно може запалитися велетенський світовий сірник як отакий. Не забуваємо, що є агресивний Іран, який також не може примиритися з існуванням ізраїльської держави. Китай виходить на світову арену як великий гегемон, принаймні він цього прагне, і прокинувся османський імперіалізм. Він прокинувся. Турки пам'ятають дуже добре, що вони були велетенською імперією. І Раджеп Таїп Ердоган є виразником саме отакої філософії. Плюс там усе дуже сильно складно у внутрішньому процесі. Він ледь-ледь виграв президентські вибори, а діючий мер е, Мер Стамбула на цю хвилину не належить до його політичної сили. Він є виразником ісламістського крила політичних еліт, котрі склалися у Туреччині. А отаку ідеологію треба нескінченно чимось підживлювати. От і він вдається до такої риторики. Поки що собі дуже слабо уявляю, як турки можуть напряму вступити у пряме вогневе протиборство з ізраїльтянами. І не про кількість військ йдеться, бо якби йшлося суто про кількість, то ми цю війну вже би давним-давно мали програти. Бо наш противник на, на початку війни просто був неймовірним. Отже, загальний підсумок – це суміш найрізноманітніших внутрішньополітичних процесів, скажімо, по тій самій Туреччині, і глобальних зрізів як таких, на які треба давати відповіді. На моє глибоке переконання, Хамас треба зачищати повністю. Чи ізраїльтяни впораються із цим завданням, покаже час.
Посол держави Ізраїль в Україні сказав, що Україна є сьогодні найбільш проізраїльською європейською країною. Судячи з того, що Україна як Україна підтримує Ізраїль, що в Україні, власне, не було помічено будь-яких мітингів або масштабних там акцій на підтримку Палестини, як це є, скажімо, по всіх країнах Європи, ну, майже по всіх країнах Європи. Це плюс для нас, так, тому що ми в одному човні фактично б'ємося з ворогом, який хоче нас знищити. Ну, але є Росія, де антисемітизм сьогодні знову взяли як знамено і пхаються з ним вперед. Моя думка така, що антисемітизм або полювання на євреїв – це сьогодні такий рекомендований владою вихід негативу для російського суспільства, яке незадоволене і втратами на фронті, і війною, і зниженням, і збільшенням цін, і втратою доходів, і багатьма, багатьма іншими речами. На кого ти це все вихлюпнеш? Тут тобі вказують євреїв. Чи може дійсно антисемітизм зараз стати таким от е, е, каналізованим вихлюпом негативної енергії для, для Росії? Як далеко це може зайти? Ну, я кажу зараз перш за все про вчорашні події в Махачкалі.
Це вже стало по факту. Путін сам персонально є величезним антисемітом, попри те, що там декларує дружбу із Нетаньяху і показав цю дружбу, показав так, як Нетаньяху навіть не очікував, тому що теж не маю ні найменшого сумніву, удар Хамасу з, з запрограмували, підготували і здійснили російські спецслужби, бо їм це неймовірно вигідно. І так, і так, будь-яка суспільна тиранічна філософія, котра будується на людиноненависницьких позиціях, а саме такою зараз є Російська Федерація, а насправді, будьмо чесними, завжди такими були із часів татаро-монгольського навали, бо їхнім продовженням вони є. Усього дві імперії у світі своїх власних громадян зробили рабами. Це Монгольська імперія і Російська імперія в усіх формах, починаючи від царської, закінчуючи більшовицькою і теперішньою недоімперією, якою вони себе хочуть бачити. Потрібні оці всі спалахи для того, щоб вихлюпувати весь негатив. Тому що якщо він не буде вихлюпуватися назовні, він в обов'язковому порядку рано чи пізно вихлюпнеться всередині. Хоча моя позиція, що смута у Російській Федерації буде наростати. Питання лише, де вона по-справжньому проб'ється. Пригадаємо пізній Радянський Союз. Саме на національній етнічній основі, саме на Кавказі і в країнах Середньої Азії відбулися перші дуже серйозні суспільні спалахи. Думаю, що історія рухається по циклу, і оці спалахи зараз також будуть наростати. Правда, є трохи різниця і в геополітичному контексті того часу, і теперішнього часу, і найголовніше – дієспроможності еліт. Тоді радянські еліти були недієспроможні утримувати повноцінну владу. Ну, з, усі, з усією ненавистю до, до Путіна він таки показує, що поки що він її тримати може. І ще один зріз, який би я хотів зачепити. Я персонально не вважаю, що в Російській Федерації усе може відбутися знизу. Тобто я більш ніж впевнений, що оцей спалах, який відбувся у Дагестані, там є довжелезна рука котроїсь із спецслужб. Це ще може бути і таке собі проба пера, як далеко можна застосовувати протестний потенціал, а він є у першу чергу на Кавказі, для потенційного трансферу самого Путіна. От також ще під таким кутом треба на це подивитися. Бо те, що там вежі Кремля в лютому протиборстві одне з одним, у цьому не маю ні найменшого сумніву. Пригадаємо одноденний так званий сучий бунт Пригожина. Не міг цей чоловік повстати самостійно. Це неможливо. Але повстав, значить, були якісь причини і були люди, котрі зуміли його переконати, що це треба робити.
Добрі люди на Росії, чи це, я не знаю, хто там саме це зробив, але передали Головному управлінню розвідки України координати нового заводу в Челябінську, який зараз активно займається виготовленням ракет. Ну, будемо чекати, чим туди можна буде дістати. Вже по одному з заводу, де виготовляються ракети, з удару було завдано <clears throat> українськими фахівцями. Я до чого веду? Росіяни продовжують нарощувати це виробництво. Знову ж таки, побачимо, чи щось долетить до цього Челябінська. А і зима вже на носі, у нас останній місяць осени завтра розпочинається. На вашу думку, чи все ж таки Путін готується, чи ну, російське керівництво готується до комбінованих ударів по енергосистемі України, чи цього року може, може бути вибрана якась зовсім інакша ціль для тих ракет, які вони навиготовляють до початку зими? Будь ласка.
Немає, не буде. Всі можливі цілі, котрі вони могли підняти, так званий банк цілей, повністю в Україні апробований. А що ще, а по чому ще в нас не били? Ну, не били ще по самих кожухах атомних електростанцій. Ну, сподіваємося, до, до, до цього і не йде. І не дійде. По всіх вузлах залізничних, які в їхньому розумінні представляють цінність, били, по енергетичній інфраструктурі били, по тепловій інфраструктурі били, по мостах били, по житлових кварталах б'ють дотепер. Ну, немає живого місця в Україні, куди б вони не завдавали ударів. Тобто, з точки зору банку цілей, банку цілей, новизни нема ніякої. Все, що вони могли зачепити, вони по факту зачепили. Взагалі, в частині ракетного цунамі, бо це цунамі, застосовано разом із шахедами у межах до десяти тисяч ракет. Ну, це безпрецедентно з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого і сорок четвертого років, коли німці прообразами крилатих ракет Фау один і прообразами балістичних ракет Фау два завдавали ударів по Британії. Тоді двадцять сім тисяч, трошки більше так, такої зброї було застосовано. Британці шістдесят відсотків збили, але все ж таки сорок відсотків долетіло. От з того часу нічого подібного не було. Ну, Ірак, дві тисячі третій рік, американці застосували вісімсот три томагавки. Ну, це не йде ні в яке порівняння із тим, що застосували росіяни. Причому в частині номенклатури немає жодного класу ракет, який би не був застосований. А що їм ще залишається? На жаль, на жаль, в межах сто - сто двадцять ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, три М чотирнадцять калібр, Х сорок сім М два «Кинджал» – це далекобійні від двох з половиною до п'яти тисяч кілометрів, і ближньосереднього радіусу від ста кілометрів, скажімо, як Х тридцять один до трьохсот кілометрів, як Х п'ятдесят дев'ять сьогодні вночі саме дві такі ракети збили, вони поставили на конвейер. На жаль, поставили. Будуть виготовляти, скільки б це їм не коштувало. На світових ринках за величезні гроші, пропускаючи через велику кількість фірм прокладок, вони знайдуть і знаходять необхідну мікроелектроніку. Але чи дійдуть до показника, до показника минулого року грудня, бо тоді було за грудень застосовано двісті тридцять шість ракет, маємо тільки дочекатися тих ударів, котрі неминуче будуть. Підкреслю, правда, що наша система протиповітряної оборони суттєво краща зараз, і ми в зиму входимо більш підготовленими, ніж були минулого року. А умовно у листопаді минулого року знайти для власних потреб, для власного домогосподарства дизельний чи бензиновий електричний генератор було величезною проблемою. Тепер ринок усім насичений. Буде дошкульно і боляче, однак маю стриманий оптимізм, що ми витримаємо цей шквал, який нас чекає.
Ну і цікаво, звичайно, коли з'являться українські е, ракети, які зможуть досягати ворожих цілей на території ворога, ну бо західними ракетами ми ж не можемо бити по території ворога. Але це питання, яке мають займатися фахівці. Я лише тут хочу, знаєте, щоб ви прокоментували ось цей, <clears throat> ну, десь в когось панічні настрої, в когось обурення, в когось нерозуміння. Росія виділяє шалені кошти саме на оборонку на рік прийдешній, в величезні суми грошей. В український парламент все ж таки десь ще тягається з тим, чи дати трохи більше на армію, чи менше, але по факту в нас на армію виділяється на наступний рік менше, ніж виділялося на рік цей, який ми зараз живемо. І тут, звичайно, є загроза, коли ти бачиш, що ворог виділяє шалені гроші на військове виробництво, взагалі на війну, а в тебе цих грошей значно менше. На що тоді розраховувати і як тоді виживати? Розуміючи, що, звичайно, Україні треба гроші на інші речі, на якусь там десь відбудову, там соціальна допомога і багато інших речей. Будь ласка.
Ну, це, направду, давайте будемо чесними, не зовсім до мене запитання. Я воєнний аналітик, а не аналітик забезпечення фінансових процесів. Тут треба до політичного класу.
Я, я до того веду, що все ж таки е, різниця у фінансуванні, наскільки вона може бути суттєвою на полі бою. Так, бо, по-перше, в Росії багато грошей розкрад...
Ну, не забуваємо, будьмо чесними, дві третини, дві третини всього, що воює, що воює на передовій, це наші західні союзники. Дві третини. І я думаю, що кардинально ця пропорція не буде змінена наступного року. Але це моя персональна позиція. Тут треба вже дійсно мати доступ до серйознішої інформації, аніж відкриті джерела.
Ну, я наостанок ще хочу вас запитати, на вашу думку і за вашою оцінкою, все ж таки, і нове керівництво Міністерства оборони, хоча це не його пряма відповідальність, і певні люди в інших органах відповідальних, чи змогли е, почати роботу по зміні комунікації і роботі саме в процесі мобілізації, бо те, що відбувалося і призводило і до скандалів, і до якогось роз, розганяло багато тем і російських, і ПСО, і всього іншого, ну, в будь-якому разі це яким чином вплинуло на мобілізаційний процес, який має відбуватися, це, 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 це правильно і це, і це добре. Чи бачите ви, що є порухи до того, що мобілізація буде відбуватися ефективніше, правильніше, з хорошою комунікацією і, найголовніше, з хорошим потрібним результатом сьогодні для поля бою? Будь ласка.
Я дам непросту відповідь, дуже непросту відповідь. Ми хочемо за півтори роки війни дати відповіді на ті питання, на які не відповідали тридцять років. Це дуже серйозно. Це дуже серйозно. Воєнний уклад держави – це десятиліття, а в окремих випадках століття розвитку. Цахал, доки дійшов до того рівню, до якого він дійшов, почав у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. А насправді не просто Цахал, бо у нас також є дещо, на мій погляд, викривлене розуміння. Ми чомусь розрізняємо державу і самих себе. Ця держава – це ніщо інше, як самоорганізація суспільства, це виразник спільноти, єдиним джерелом влади є єдиний народ. Крапка. І от на оці питання нам ще треба буде давати відповіді після того, як закінчиться ця фаза бойових дій. Зараз проблем набагато більше, ніж їх, ніж їх можна експертно правильно оцінити.
Ну, в будь-якому разі будемо сподіватися на те, що люди, поставлені на відповідальні посади, будуть відповідально виконувати свою роботу, і це дасть хороший результат, перш за все, в боротьбі з ворогом, якому ми не можемо програти, якому ми повинні перемогти усіма зусиллями і засобами, які є сьогодні в розпорядженні українського суспільства і наших партнерів. Дякую вам дуже, що ви долучились до нашої розмови. Дякую за фахові коментарі. Петро Черник був з нами, військовослужбовець Збройних сил України, військовий аналітик та експерт. Обговорили ситуацію на фронтах і деякі питання з війною поза межами України, які так чи інакше впливають, звичайно, на ситуацію в нашій державі. Бережіть себе, всього вам найкращого. До зустрічі і залишайтесь з еф ем Галичина.
Дякую.